Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора вам, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи йде негатив на дітей, онуків, тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи робиться негатив на дітей, чи втручається хтось у долю дітей, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Скажіть, допоможіть вищі сили. Тут вищі сили захищають, янголи-охоронці захищають, оберігають дітей. Дітям відкривається шлях. Це може і на навчання, на якусь професію, роботу. Зараз захист стоїть. Але ворог, вийшов ворог, і агресія безпричинна, хоче втрутитись і планує втручання, планує робити щось пов'язане із фінансами, грошима, щоб дітям не надходила допомога, фінанси, може якісь виплати. От, з цих карт показано, що так, зараз захист стоїть, але от постійна боротьба присутня, щоб постійно треба як-то захищати, і у вас це виходить, і ви постійно в обороні. Скажіть, допоможіть вищі сили, що саме хочуть зробити. І це робить жінка. Тут заказують майстра на майбутнє, планується стягнути енергію, можуть стягувати щасливу долю, фінанси, більше йде як такий стяг, вдачу, щастя стягують. Заперечую весь негатив, убираю всю агресію, одвожу, одвертаю від дітей.
Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Дітей відкриті всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на гроші, на вдачу, на навчання, дорога відкрита. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, закликаю, одведіть, одверніть ворогів, більше втручатись у життя дітей не зможуть. Все погане, все лихе, що роблять діти, на себе забирають одразу вже, буде так і так і є. Отсікаю на віки вічні, буде так і так і є. Давайте ще подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких, верніше, на дітей, тих, хто дивиться відео, близьких людей, онуків, дітей, чи йде негатив, чи втручається хтось у долю. Угу. Так, тут показано, що дійсно робили маги порчі, такі ставили програми на бідність. І щоб дитина не хотіла працювати, вчитися. Така сильна апатія, депресія може. От, і дуже сильну програму башні, десятка мечів вийшла. Руйнували життя, може хворіти. Але у вас дуже сильні, не знаю, генетика, рід дуже сильний, і все одно все налагодиться, будуть гарне самопочуття, здоров'я у дітей. Щось мені йде там дві дитини. Буде вдача повертається, і будуть гроші, повна чаша. І сім'я, родина, продовження роду. Бо тут хотіли підкосити саме рід, знищити, щоб не було продовження. Заперечую весь негатив, убираю, руйную, всі плани ворожі руйную.
Одвожу, відсікаю на віки вічні. Всі крадніки, стяги, обмани, підклади, підливи, щоб не робили на фото дітей. Більше немає енергетичної прив'язки, фото, речі дітей не несуть енергетичної прив'язки до дитини. Більше ворог не може втручатися. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Всі, хто на дітей позаряться, без рук, без ніг, без голови остануться, сили втратять, свідомість втратять, більше напасти на дітей не зможуть. Одвожу, отсікаю на віки вічні, буде так і так і є. Відкриваються всі дороги, шляхи дітям на навчання, на здоров'я, на сім'ю, на гарну, щасливу долю, чоловічу, жіночу дорога відкрита, без перешкод. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги дітям на гарне навчання, на здоров'я, на гроші. Дорога відкрита. Буде так. От. Так що так, треба періодично дітей переглядати, чистити. Є люди, які напад чинять, магію чинять щодо дітей, нападають. От. І є ще питання від глядачів на загальний розгляд. Це питання може допомогти тому, хто запитав, і всім, хто дивиться відео, якщо є схожа проблема, теж може допомогти. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чому хворіє дитина останні півроку? Того, хто запитує, чому хворіє дитина останні півроку? Останні півроку, чому хворіє дитина? Вищі сили, скажіть, допоможіть того, хто запитує. А тут магія вийшла. На вашу дитину, ну, більше йде даже, як нападають, магічний вплив.
Ставлять програми розсорки, бідність, магію чинять. Ви дуже сильно захищаєтесь. І якщо там якісь чистки дивитесь, може, в інтернеті це все дуже працює. У вас Верховний суд. Те, що напад іде, ось вороги нападають, тут агресивна така дія. Все погане повертається ворогам. Напад без причини, ви не винні в цьому, це більше заздрять вашій родині, от якийсь напад прям дуже сильний, зваблюють чоловіка. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили захисту міцного. Щось вийшло так, дитина страждає, дійсно непросто. Через магію тут агресія прямо на всю сім'ю. Це робить жінка похилого віку, замовляє. Багато тут кого і не один майстер. Не один майстер давно цим займається. У вас війна, і це підступна така жінка може підлещуватись. От, і витратили вже вони, гроші витрачають на магію. Наперед щось замовили, заперечую весь негатив, убираю, очищаю енергетичний, фізичний простір дитини, того, хто запитує, всі порчі і прокляття знімаються, переклади, скиди, обміни, підміни знімаються, остуди, аморочки, мороки знімаються. Негативні програми анулірую. Відкриваються дороги і шляхи на здоров'я дитини. Дитина більше не хворіє. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте дитину, не на мить не лишайте. Енергетичний і фізичний простір того, хто запитує, будинку дитини, очищається від повністю всього негативного, від цієї магії негативної, програм негативних, очищається, відкривається шлях на гроші, на здоров'я, на любов, дорога відкрита, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто запитує, дитині на здоров'я, на любов, на гроші, дорога відкрита. Буде так і так є.
Говорять, що попри все, у вас захист стоїть і все буде гаразд. Просто як-то лізуть, дуже близько до вас підбираються, довіру хочуть, щоб ви довіряли. Давайте подивимося, скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився ще негатив на дитині, що заважає дитині бути здоровою, того, хто запитує? І знов стоїть захист, ви рятуєте постійно. Тут йде ще програма яких-то перекладів, скидів негативу. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, руйную всі програми негативні, мороки, морочки знімаються. Багато тут і мороки, і негатив. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Заперечую весь негатив, убираю. Крадніки, стяги, порчі, прокляття знімаються, переклади хвороб знімаю. Порчі насмерть, кладовицьку магію анулірую, всі негативні програми знімаються. Непрогляди поставили, щоб не змогли вам допомагати. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть дитину і вдень, і вночі захищайте, оберігайте сім'ю, родину того, хто запитує. Захист міцний, і вдень, і вночі стоять на варті, захищають янголи, охоронці, не на мить не лишають, буде так і так і. Дорога відкрита. Всі, хто на вашу сім'ю, на ваших дітей позаряться, самі без нічого остануться, сили втрачають, свідомість втрачають і жити більше не зможуть. Одвожу, одвертаю на віки вічні, все погане, все лихе, що робили. Всі хвороби, переклади, скиди, порчі, прокляття повертаються назад. Тому, хто робив не по колу, не по роду, не по крові. Тому, хто робив, хто замовляв, лишаю. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть дитину, сім'ю, того, хто запитує, вдень і вночі захищайте, оберігайте. Так і так є.
Захист стоїть. Це така боротьба. Треба періодично дивитись, чистити. І давайте подивимося ще, і чи вірно обрана, чи вірно дитина займається художньою гімнастикою, чи це вірно обрана гурток для дитини саме. Це правильно, їй підходить художня гімнастика. Зараз я почищу. Справа в тому, що хтось закрив шляхи дороги на розвиток через стан, постійно заважає займатися, стан здоров'я. І стоять такі програми негативні, прям блоки, щоб гімнастикою не змогли займатися. Проплатили наперед, гроші платять, щоб робилися постійні, ну от, відкладалися ці заняття, щоб ви ніяк, щоб покинули займатися гімнастикою. Все в підвішеному стані. І це робить жінка похилого віку, вона замовляє, платить гроші майстрам, ось і наперед ще замовила, ще вона кудись збирається їхати. Порчі робить, заперечую весь негатив, убираю. Приворот поставлений ще дитині, щоб вона любила. Ой, і це зрада, оце все я згрибаю, заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги дитині на розвиток, на гімнастику, на навчання, на здоров'я дороги. Більше втручатися у розвиток дитини ворог не зможе. Все погане, все лихе, щоб не робили, щоб не замовляли. Все на себе забирають одразу же, не на переклади, не по колу, не по роду, на себе забирають. Як тільки починається негативна дія, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше на вас не зможе. Буде так і так і. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для дитини, для того, хто запитує, день і вночі захищайте, оберігайте, ні на мить не лишайте.
Вбираються всі блоки, блокіровки знімаю. Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть, чи правильно обраний гурток для дитини, художня гімнастика, це правильно підходить для дитини того, хто запитує, чи вірно, чи ні. Скажіть, допоможіть, вищі сили, це вірно. Справа для дитини. Зараз обрано вірно, це дуже подобається, і там дуже гарне спілкування, і дуже така у дівчинки, ну, як розвиток, от їй підходить. Я тільки уберу оцей напад, морок, аморочку, магію знімаю, всю остуду одвертаю. Всі негативні програми знімаю, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на розвиток, на те, щоб дитина займалася. Ну, абсолютне задоволення від гімнастики у дитини. Просто роблять періодично, втручаються у життя дитини. Апатію роблять, заперечую весь негатив. Це робить родич. Прошу вищі сили відкрити. Так, тут показано, що ця гімнастика – це як свято. Як свято. Ну, настільки гарно там займатися. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на розвиток, гімнастику для дитини. Більше немає порчі проклять, порч на здоров'я немає. Отсікаю, одвертаю всі негативні програми того, хто запитує. Більше ворог не зможе напасти на дитину. Остуди мороки, морочки знімаються, відкриваються всі шляхи і дороги на заняття гімнастикою, розвиток дитини буде так і так і є. Показано, що шлях цей вірний, обраний вірно. Там приємно, дитина розвивається.
Насолоджується життям. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги дитині. На гімнастику дорога відкрита. Того, хто запитує, дитина більше не хворіє, відкривається шлях. Буде так і так є. От, дивіться, вам періодично треба робити чистки, то що йде напад, магічний вплив показує. І перешкоди ставлять саме на розвиток дитини. Може, навіть, щоб може, потребує якоїсь фінансів, щоб вам підтримку не давали. І здоров'я також дитині закривали шляхи. Я раджу періодично переглядати. От. Так що так, а дорога вірна, дійсно, це додає якоїсь сили, здоров'я дитині, розвиток гарний і насолода. Це подобається. Займатися гімнастикою подобається. Добре. От така вийшла сьогодні кава. Я дякую всім за увагу. Бажаю, щоб у ваших дітей відкрились всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я, на навчання, на гарне самопочуття. Дорога відкрита. Буде так і так. Янгол-охоронець вдень і вночі захищає ваших дітей, оберігає, буде так і так є. От. Також нагадую про наших військових, не забувайте, 1-2 гривні, хто скільки зможе, маленьких донатів не існує. Це все дуже допомагає закрити збір. Якщо ви бачите, що збирають на дрони, автівки, лікування, допомагайте, не минайте. Добре. От, дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!